Що нам принесе рік Венери, рік 2025, який по-справжньому астрологічно наступає 20 березня 2025 року. Так і починається весна справжня, так, це день рівнодення, і ще це сонце переходить в Овна, а Овен – це початок зодіакального кола. Саме тому астрологічно правильно вважати початком нового року саме 20 березня. І тут, звісно, за кожен рік відповідає своя планета. І, власне, цей рік під енергією Венери. Що це може означати, особливо з врахуванням того, що ми заходимо в рік Венери через її ретроградність. Ось таке співпадіння маємо. Що ж Венера дасть світу, Україні та українцям? Це великий прогноз на рік 25-й, починаючи з астрологічного правильного відрахунку 20 березня. І так почнемо розбиратися взагалі від енергії Венери. Венера в Овні також і в ретроградному русі. Вона накладається з коридором затемнень, і в цей же час ретро Меркурій задає свою ретроспективу, якби повертає спілкування з попереднього періоду. І починається рік доволі бурхливо з повернення попередніх людей з минулого, які повертаються з корисливими цілями, з натяками, щоб їм щось повернути, інколи з якимись шахрайськими схемами і взагалі корисливо. Тому дівчата та й чоловіки, до яких повертається попереднє кохання, будьте дуже обережні, бо, можливо, вас використовують. Ну, але, звичайно, треба дивитися резонанс з вашою натальною картою. І ось де у вас там та Венера? Дуже просто формулою можна вичислити, які зміни принесе вам 25-й рік. Зазирніть свою натальну карту і визначте, де ваша Венера. Ваша Венера, скоріш за все, має резонанс з тими подіями, які ви вже відчуваєте. Саме 20 числа ми відчуваємо, як міняється енергія. І справді кожен зможе навіть фізично на здоров'ї, на тілі відчути певні зміни. Так ось, власне, Венера і рік Венери. Вона відповідає за красу, за те, що ми хочемо вдосконалити, за зміни в тілі. І дуже багато людей будуть і пластичні операції робити, і прямо з початку ось цього астрологічного року буде таке якби провокація, внутрішнє бажання змінити свій імідж, зовнішність, зачіску, взагалі маніпуляції з тілом будуть просто неймовірними. Також в питаннях здоров'я хтось буде міняти якісь такі речі, які не обов'язкові саме зараз, але вам вже захочеться це змінити. Якась довгоочікувана, можлива, допустима операція саме зараз вам буде просто необхідна. Хтось захоче відкоректувати, вже тепер навіть колір очей можна відкоректувати. Хтось захоче просто пластично підкреслити якісь нюанси в своєму тілі. Тобто із необов'язкових операцій дуже багато буде здійснено по вашій же ініціативі саме цього року.
Друге, за що відповідає Венера, це, звісно, за гроші і фінансові трансформації. Ми побачимо зміни і в банківській системі, і падіння курсів валют, і це зачепить крипту. І як би це зараз не хотіли приховувати, але весна буде великим колапсом в економіці. Ми побачимо також, як будуть з'являтися нові види валют. Не виключено, що це якісь електронні гроші, знову десь там якась нова Трамп-крипта з'явиться. І, власне, знову ж таки, шахрайські схеми на тему фінансів можливі. Венера взагалі дуже любить, вона егоїстична, і вона страшенно любить, коли відповідає за певний рік, давати любовні пригоди. Але там, де тобі доводиться боротися за те, що було так, як ти хочеш. Тому це не залог того, що буде багато союзів і хороших романів чи довгострокових стосунків, хоча закоханостей буде дуже багато. І це більше про те, що ми можемо допускати собі такі романи і таке партнерство в особистому житті, яке насправді не дуже буде входити в норми чи правила, чи буде нелогічним, недопустимим або супротивлятися загальним нормам. Але буде дуже таким, як вам хочеться попробувати. Венера любить тих людей, хто щедрий до себе, до інших, на компліменти, на подарунки, на турботу. Венера любить, коли ти робиш так, як тобі подобається, і вона егоїстично допомагає втілити всі мрії і допомагає так здійснитись обставинам, аби все ніби магічно сталося все ж таки в твою користь, як тільки ти не враховуєш інших і інших бажання, і інших інтереси, а тільки в першу чергу орієнтуєшся на себе. Це не дуже екологічно, часом буває, особливо в стосунках, особливо в любовних трикутниках, які Венера любить піддобряти. Тобто в рік Венери часто виникають любовні трикутники, в яких люди не здатні якби вийти з цього трикутника тільки тому, що мають свої власні інтереси. І тут цікаво, що Венера формує союзи з шлюбними контрактами дуже вдало, тому цей рік дійсно може підтримати такі союзи. Венера любить і цього року буде давати повернення минулих стосунків, але на інших вигідних умовах. І Венера також дає запальні романи, куди ти ниряєш з головою, і вони можуть бути недовгостроковими, але дуже запам'ятатися по своєму рівню емоційності, скажімо так. Як ж це може все відобразитися на світовій арені? В першу чергу ми побачимо, як візуально будуть мінятися лідери, зірки, і прям не впізнавати їх. Будуть такі трансформації людей на фоні тіла, краси. Ми побачимо також такий гендерний супротив, тому що Венера цього року буде давати як бум і одностатевих шлюбів, так і на законодавчому рівні дозвола на такі речі. І, до речі, зміна статі – це теж в рік Венери доволі популярна річ, і ми теж це будемо бачити навіть серед знаменитостей.
Крім того, звісно, зачепить фінансову систему. Ну, як саме це відобразиться, тут фактично неможливо спрогнозувати, але точно це буде щось, що вразить дуже багатьох з точки зору переливу коштів, тобто змін при обміні валют або якихось ну, накладаннях, переливання з одних банків в інші, з одних країн в інші. Такий транзит грошей. Крім того, звичайно, Венера буде нам показувати дуже дивні шлюби, які будуть формуватися в показово, ніби як показуючи модель нової ери Водолія. Тобто це можуть бути шлюби з великою різницею в віці, це можуть бути оприлюднення любовних трикутників, це може бути щось, що разюче картинкою може вражати. Тобто, наприклад, пара, яка дуже-дуже виділяється, стає або популярною, або притягує через якусь новину увагу. Що для українців означає Венера? Венера зазвичай означає спробу, власне, зробити так, як тобі подобається. Дуже багато людей буде відчувати нагле бажання нарешті собі щось дозволити. Для багатьох, хто давно собі в чомусь відмовляв, зараз може бути якась неоправдано велика крупна покупка не по кишені. Може бути щось таке дуже суттєве, вагоме, велике, значиме в вашому житті, куди ви вкладаєте гроші. Багато хто буде починати підприємницьку діяльність. І тут одразу скажу, що в рік Венери, звісно, будь-яка діяльність, яка пов'язана з фінансами, банківська система, аудит, бухгалтерія, також сферою краси, салони краси, пластична хірургія та косметологія. І, звичайно, та тема, яка на спілкування і на розваги направлена, на отримання задоволення і тема сексуальності виходить на перший план. Ті тренди, до речі, в моді, які ми будемо бачити, будуть піддобрювати кольори Венери. Це закономірність. Завжди продається в той рік найбільше одягу такого кольору, який відповідає планеті року. Ну, а Венера любить рожевий, червоний, палкий, бордовий, коричнево-бордовий. І ці кольори ми побачимо як і в косметиці, в декоративній, так і в образах моделей та інфлюенсерів. Ну і, звичайно, на платформах мас-маркету будуть дуже швидко оновлюватися саме такі кольори. Думаю, ви вже помітили, що Пантон нам озвучив якийсь там коричнево-брудно-какашковий колір року, а насправді попадання мало бути в рожевий в поєднанні з бордовим, який зараз на піку популярності. Якщо ви модниця або слідкуєте за модою, то дайте знати, чи ви це помітили у магазинах і на обкладинках глянцю.
Хочу відразу сказати, що в рік Венери дійсно багато хто почне свою справу і може піти з найму в підприємництво. І це теж така особливість, яку ми будемо спостерігати і на публічних людях, і у кожного з нас в житті. Якщо є справа по душі, вам захочеться зробити з цього бізнес та монетизувати. Чого вам і бажаю успішного року Венери. І пам'ятайте, як завжди, в Телеграмі є багато секретиків, ритуалів і цікавої інформації, такої скритної, тільки поміж нами, для того, аби зустріти рік Венери, як її задобрити. Залиште лайк обов'язково і підпишіться, якщо ще цього не зробили.